Місто Запоріжжя, притулок «Дай лапу, друже». Сьогодні ми знаходимось під потужним обстрілом. Наші цуцики дуже налякані. У місті Запоріжжя сьогодні пролунали потужні вибухи. І у притулку «Дай лапу, друже» наші тваринки настільки налякані, що, перестрибнувши у цей паркан, вона заховалася зараз десь. Зараз ми починаємо визволення нашої полоненої. Ми будемо... Виходь, виходь, Ася, Ася, виходь, виходь, іди до мене, іди до мене. Кася, уйди. Асечка, іди до мене. Ася, Ася, іди до мене. Іди до мене, моя... Іди сюди. Ася, Ася. Ася, іди до мене, тебе ніхто не скривдить.